Мої вітання, CarCare-S B. В сьогоднішньому відеоролику хочемо продемонструвати, як помити автомобіль, тобто дітейлінг мийка. Ось в такому він стані в нас. Значить, продемонструємо покроково, як ми миємо і які продукти застосовуємо. Значить, перший наш продукт це буде керамічна Snow Wash, тобто керамічна піна, засіб для першої фази. Він безпечний для нанесених раніше керамічних, воскових покриттів і тим більше для всіх поверхонь автомобіля. Значить, ми його наносимо через пінник. Ось такий у нас і наш апарат високого, високого тиску. Зараз продемонструємо, як це відбувається. Це у нас перший етап. Так, перший етап, значить, наш керамік Snow Wash розведений один до п'яти, тобто сто мілілітрів продукту, концентрату на п'ятсот мілілітрів води. І ось так стікає, стягує, верніше, наша піна бруд в якості першої фази. Зараз ми її будемо змивати і продемонструємо. Як бачите, після першої фази гідрофоб дуже слабенький. І будемо виправляти це нашою другою фазою. Також продемонструємо. Так, наступний наш другий крок – це чистка дисків. Будемо чистити його за допомогою диски і шини. Значить, це у нас очисник для шин один до чотирьох розведений, так як у нас шини не дуже брудні. Перше, що ми робимо, це наносимо саме на шини, щоб він починав працювати. Другий у нас очисник – це для дисків кислотний один до чотирьох також розведений. Значить, наносимо його на диски безпосередньо. Так, поки він працює, займаємося шинами. Беремо щітку і починаємо опрацьовувати.
Так, шини ми пропрацювали. Зараз приступаємо до дисків. Значить, ми нанесли наш кислотний засіб, поки ми працювали з шинами, він зреагував забрудненнями. І тепер ми наносимо ще додатково наш гренат, розведений один до десяти через ось такий пінник IKEA. Це робиться для того, щоб подовжити дію нашого засобу і плюс нейтралізувати саму кислоту. Ось так він працює. Розведений один до десяти, беремо щіточку і починаємо це все гарно пропрацьовувати. Кожен сантиметр нашого диску. Також не забуваємо про чистку внутрішньої сторони дисків. Значить, ми використовуємо спеціальну щіточку з мікроволокна. Є різні, це не принципово, головне, щоб безпечні вони були. І дочищається внутрішня сторона диска. Так, наступним нашим третім кроком це буде чистка важкодоступних місць, типу радіаторні решітки і подібні такі всякі місця. Значить, ми пропшикуємо їх нашим А П С універсальним очисником, один до десяти розведений він. Можна працювати на будь-яких частинах, як інтер'єру, так і екстер'єру. В даному випадку ми його застосовуємо для чистки цих всіх важкодоступних місць. Так, наступний наш крок — це керамік гідрошампунь, так називаємо друга фаза. Наносимо також через пінник, розведений один до п'яти, сто грам продукту на п'ятсот грам води. Гідрошампунь нанесли, беремо мікрофіброву рукавичку і починаємо промивати, намилювати, скажімо так, всі частини. Робимо це зверху вниз. Ми починаємо з капота, переходимо на вікна, кришу і опускаємося донизу. Так, нанесли наш шампунь, керамік гідрошампунь. І відновили, відновили ми, значить, забрали всю статику, статичний бруд і відновили гідрофобні властивості.
Ось так воно розриває гарну пленочку, машина фактично суха і готова до витирання. Так, змили ми наш керамік гідрошампунь. Ось такий він намистинки після себе гідрофобні лишає. Щоб зменшити кількість води і легше нам було сушити, ми застосовуємо проточну воду. Ось таким чином. І тоді у нас поверхня стає максимально сухою. Ось так воно це все діло знімає. Так само і з вікна, якщо у вас є антидощ, ще краще буде. І з криші. Ось так воно робиться сухенька поверхня. Ось так ми висушили наш автомобіль за допомогою води, з проточної води, з шлангу. А тепер досушуємо всі оці місця турбосушкою. Також просушуємо наші шини, щоб можна було нанести кондиціонер, він довго працював. Так, продули, значить, турбосушкою, решта дотираємо мікрофіброю. І будемо наносити нашу останню стадію Ceramic Gloss Spray.
Так, і тепер у нас третя фаза. Керамічний глос-спрей. Дуже легко наноситься. Нанесли пару пшиків, берете чисту мікрофібру і протираєте. Спочатку одною стороною, потім берете, перевертаєте на іншу. І це все діло гарно розполіровуєте. Отримуєте гідрофобну, дуже близьку і гладку поверхню. Ось так вона тепер круто. Так, і останній наш штрих — це tire dressing, нанесення кондиціонера на шини, на закінчення нашої детейлінг мийки. Ось так. Ще покажемо на дворі. Ось вигляд на дворі. Ось такий крутіший блиск автомобіль має після нашої детейлінг мийки. І почався зразу дощ, як завжди.